Друзі, доброго дня всім. Ну що, опять в спартанських условиях ми з Михайлом. Короче говоря, місяць назад рівно на цьому місці ми з Михайлом знімали вам відео про те, як ми плануємо в цьому місці, там де був смітник, колишній смітник, вирощувати нашого українського вузькопалого, а може ще й широкопалого рака. Наразі вже озеро відстоялося, дивіться, яке воно гарненьке.
Ну, це не озеро, це є пожежні водоймища.
Берега. Пожежна водойма, да.
Так, да. Але ніхто не забороняє запустити до рака.
Ну да. Ну, вода, вона і в Африці вода, правильно? У воду.
100%.
Ми зараз будемо запускати рака, друзі, у воду.
Це самочка, однозначно самочка, так.
Да, це саме, конечно. Ти представляєш, скільки тут буде? Бачиш, вона, це, кстати, ікра вже оплодотворена. Тобто самець вже її оприходував, получається, цю ікру своїми молоками. І вона вже буде давати ось ці хвостики, бачиш, що з ікри йдуть.
Ага.
Оце вже буде рачок. Буквально через 2 неділі.
Що, пускаємо її першу? Отак?
Да, ми зараз їх сажаємо. Дивіться, які, друзі, гарні раки, покажу вам. О. Трохи вони заснули, бо далеко їхали. Але нічого, я там їм льод положив. Красавці, просто красавці. Дивіться, і тут, ну, в правильному, ось, о, набита ікрою, дивіться, ось.
Ага.
Глянь.
Фантастика.
Да. Ну, тобто тут всі самки з ікрою, повністю всі самки з ікрою, дивіться, все, зв'язка яка ось.
Ну, казав мій тато, Господи Боже, допомагай в таких моментах.
Ось, цепки, живучі. Вони должны.
Дай Боже, щоб вони прижилися мені.
Да, вони должны. Бутилку брати. Всі самі зайти в воду. Тому що. А чому самі зайти? Як ви думаєте, друзі? Багато хто розповідає, не висипайте раків у воду, тому що ось, дивіться, показую вам. У рака, блін, щоб тільки я не впав.
Я тримаю, так. Да.
У рака ось він напітався цим кислородом. Ось. Бачите? Іде у нього ось. Бульбашки йдуть. З рота бульбашки воно йдуть. От якщо йому не стравить, якщо він сам не стравить воздух, він може як поплавок плавати, а потім задихнеться. О! Красота.
Женя обіцяв, Женя зробив.
Да. Цей поплив тільки на всю сторону. <laughs> Ось така от краса. Дивіться, весь під.
Задом плаває? Так.
Да, вони задом плавають.
Так, привіт.
Вон хороший самець такий пішов. І бачите, всі йдуть. Гарний рачок уже підрощений.
А от він як поплавок, так як ти говорив.
А, все вже все, вон, бач.
Це вже два.
Поплавки. А їх треба достати, то і стравити їм воздуха. Він живий, але він не хоче плить, бо він наївся воздуха, то есть і. О, а ці всі живчики йдуть хорошо. Йдуть дуже добре.
Самочки мені все нравиться як. Дивіться, які.
Ах, красавець.
Ох, красавиця яка. Давай тебе, мамуля.
Ну, я хочу сказати для твоїх, скажімо, підписчиків. Я хочу сказати, що в нас біда з раком. Чому я запросив, щоб ти мені допоміг з цим питанням? Бо в наших ставках настільки хімії багато, що рак пропав. І тому везла з-під Києва. Я тобі вдячний за допомогу. Дай Боже, що вони прижилися.
Та приживуться. Вода тут чиста, друзі, тому рівень кисню дуже хороший. Тут б'ють підводні істочники. Есть от.
Ну, ми ввели ще проточну воду.
Да, там просто, та потім покажу вам, там є проточна вода, вона сюди під землею через трубу заходить, там далі вона виходить.
Виходить.
Да. Ну що тут наші кабанці, йдуть чи ні? Ідуть. Ось самий головний процес. Ось. Щоб самочка тут ікру скинула, іменно в цій водоймі. І це буде просто пушка.
А то, що от є чорна ікра,
А, кстати, да, хто спрашивав, а ну дай, покажи чорну ікру.
а от ікра чорна.
Давайте. Об'ясню людям. Дивіться, друзі, чим залежить, бачите, цвіт ікри.
Ах, щипає добре.
Цвіт ікри, от трохи черніше, да, то есть. І покажу вам от така ось. Кстати, ось вже скинула, бачиш? Міш?
Ага, точно.
Скинула ікру, тільки не у нас. <laughs> Скинула тільки не у нас, бо це вже час, щоб вона. Ось зараз покажу, ось самочка. Тут трохи світліша ікра. А ні, ось покажу, ось хороший примір. Ось, бачите?
Угу.
Уровнем созрівання ікри. Коли чорна ікра, то есть вона вже більш зріла, скажімо так, то есть, нежели ця.
Ага.
То есть вона просто по мере созревания меняет цвет. Вот и все.
Женя зараз кинути
Часов 7. Еды?
йди.
Еды пока нічого не надо, потом будем трошки їм, друзі, будемо трошки підкармлювати. Варена картошка я кормлю, кукуруза приварена, можна просто приварювати. Буряк, морковка. Ну, то есть, все таке, що свиням.
А з м'ясних.
Не, мясний лучше не, воду будемо загажувати.
Ага.
Лучше рослинну пищу давати їм.
Добре.
Потому що хто пише там, ми кормимо цими куриними потрохами. Друзі, можна кормити чим угодно. Якщо рак голодний, він з'їсть і чорта лисого. Але в основному рак питається растительною пищею, їдою, їжею. Тому, в принципі, якщо кормова база у вас хороша, можна нічим не кормити. Якщо кормова база бідна, то корміть в першу чергу те, що я вам сказав: кукуруза, морковка, буряк і картопля. Якщо кормить м'ясом, разними там потрохами, там ще чимось, там тельбухами, то просто ви будете воду свою убивати, буде вода дуже грязна. Ну що, Міш, так а що оце ж дивлюсь, зайшов я оце в бесідку. Дивлюсь, там от бесідка одна. Скільки плануєте ви поставити?
Ну, ці бесідки це для того, щоб люди могли відпочивати.
Це для людей, давайте так, це для людей, для звірів, то есть для когось.
Безумовно, для людей.
Для людей.
Для людей.
<laughs>
Вона ще не накрита, не помальована, а такі буде 4 бесідки стояти, щоб люди могли тут поставити мангальчик, щоб вони могли собі зразу приготувати.
Отут карась зараз плаває, і от рака ми запустили. А далі будемо дивитися, може ще сазана кинемо. От я би хотів бачити цю рибу.
Пару русалок надо кинуть обязательно.
Чого?
Пару русалок надо кинуть обязательно.
Ага, то для мене.
<laughs>
По цій трубці зараз ми паяємо, от буде йти ще чиста вода. Потім ми зробимо ще аераційний якийсь перемет через цілий той, значить, водоймище, і буде вода, скажімо так, теж аераційно працювати.
Ось водойма, там вода втікає, бо там є потічок, як Михайло каже. Тут потічок називається, да?
Ну там потічок, так.
Ну, це, грубо говоря, да.
Ми підперли там, от воно здалека видно там.
Та он я показував, хто не бачив перший ролик, подивіться, друзі. А тут ось вода витікає. Тобто, в принципі, аерацію подкинули ще дополнительний уровень кислорода.
Ну, ми і вапно не гашене кинули, от воно тут.
Вапно кинули негашено, да, тобто по краям. Це сьогодні буквально кинули, да.
Для того, щоб дезінфекцію зробити. Так.
І, скажи, я скажу, і ще є підводні ключі, які б'ють, тому що, да, тут, да, тому що коли розривали, на якій глибині, Міш?
Тут так.
На метровій вони почали ще?
Ні, на 3,5 метри ми знайшли ключі, да.
А, на 3,5 метри. Знайшли, да?
Да. А ще я скажу за цей камінь. Це ж теж частина вапняка в ньому є, в камені. І він теж буде свого роду дезінфекцію робити.
Коли людей на рибалку можна запрошувати? На охоту, на рибалку, <laughs> на загорання.
Думаю, що <laughs> цей рік ми зробимо пробу. Цей рік ми зробимо пробу, а на слідчий ми все облаштуємо до кінця. Це будуть глинобитні домики, які ми вже каркаси зробили, зараз знімемо.
А може ще встигне в цьому році, якщо все буде хорошо, на август, на серпень.
Може бути на літо, да, в кінці літа, в кінці літа. <laughs> Так що до зустрічі. Ці маленькі водоймища такі, значить, ну, допоміжні, скажімо їх. То більше тепличне господарство, от ми накрили вже, будемо пленку накривати. І тут буде, скажімо, теж гідроплівка. Для того, щоб ми в теплий період, ну, літній період, могли сюди пустити креветку.
Угу.
І ми пропустили сюди воду ще додаткову теплу, щоб ми могли розводити тут креветку прямо на відкритому водоймі.
Це чисто для креветки, так?
Так.
Чи для...
Креветка і австралійський рак.
Є австралійський рак.
В одному буде австралійський, а в другому креветка.
А територія тут, друзі, дивіться, яка вона. От там от водойма. А тут територія здоровенна, звісно. Тут, вон, бачите, вівці пасуться. Вівці пасуться гарненькі які. З лівої сторони свинки, мангалиці. Це м'ясо без холестерину, хто знає. Дивіться, які обормоти.
Міш, що у нас за вашою спиною? Що це там знаходиться?
Ага.
Бо хто перший раз дивиться, друзі?
Я загально хочу пояснити.
Да.
Це земля, вся ця земля орендована і приватна, вона під сільське господарство або підведення фермерського господарства. Ми дотримуємося законодавства. І на сьогоднішній день це ми будуємо салманні домики, в яких наразі пізніше, от коли ми вже заб'ємо глиною це все, потинкуємо все, тут ще багато процес накриємо. Тут буде зберігатися зерно, сіно. І, можливо, в одному доміку будуть жити люди, які обслуговують мені ферму, там доглядають за живністю. А коли ми вже, значить, повністю сформуємо цей проект, включає пожежні водоймища. Ми знаходимося в законодавчому полі, ми будемо експлуатувати зараз в такому виді. Коли вже комерційний проект буде, коли ми вже зможемо перевести це на комерційний, коли це буде агротуризм, тоді ми, звичайно, земельні паї, земельні ділянки, у нас паїв немає, у нас приватна і орендована земля. Ми переведемо на під комерційний, значить, комерційне призначення. От таким чином.
Угу.
Але сама технологія, вона дуже стара. Ми бачимо каркас, потім ми будемо місити глину з соломою. Це дуже стара технологія. Я пам'ятаю, що мої діди і прадіди так робили, і мій тато так робив. Це толокою буде. Волонтери, ми будемо забивати, зробимо палубку з двох сторін, забивати салманом. Потім зверху, скоріше всього, поштукатуримо ункою. Це такий розщеплений камінь, який дає тепло, але одночасно стіна дихає. Я про це давно мріяв, і на кінець мені представилась така можливість. Це буде три доміка таких для того, щоб люди, які приїдуть до нас на відпочинок, воз'єднатися з природою, вони зможуть в цих доміках, скажімо, заночувати і так далі. Проект ферми, а в майбутньому ресторана ферми, ми почали фундамент закладати. Можливо, ми на цей рік спіємо. Все залежить від Бога. Як Бог дасть, так і буде. Це дуже важливо. Ну, тут ми бачимо завершення, скажімо, можна сказати, скажімо, стін майбутніх басейнів. Вони будуть утеплені, це дуже важливо. А внизу ми зробимо теплу підлогу, щоб температура води в басейнах відповідала умовах проживання креветки. Це буде 28 градусів приблизно.
Друзі, дивіться, за моєю спиною ви бачите креветочну ферму. Тут буде вирощуватися креветка Розенберга. Креветка Розенберга, що це таке? Це сама більша креветка з клешнями, да?
Прісноводна, так.
Сама більша прісноводна креветка в світі. Да, і вона, тобто її можна вирощувати в Україні, але в, скажімо так, в тепличних умовах.
Ми рахували, що півтони креветки ми зможемо виробляти за приблизно.
В цій фермі. Півтони.
Півтони.
Іменно в цій фермі.
Так.
Тобто от на ці всі ємкості, тобто, да, можна виробити півтони креветки.
Так. 100%.
Це вже крупної чи якої, чи маленької?
Безумовно, товарна креветка.
То це така вже кілограм або півтора, да? По 10 таких Кубів з кожної сторони. Тут 10 кубів і тут 10 кубів. І що важливо сказати, бо дуже багато людей, я впевнений, буде дивитися це відео вперше. Друзі, на цьому місці був свинарник, так чи ні?
Свинарник, так.
Ось обичний свинарник.
Оце, скажімо так, підлога була, на якій ходили свині, вони спорожнялися.
Ось що?
І внизу було це ємкість для фекалій.
Ага.
І ми періодично викачували цю ємкість. А зараз ми відмовились від, скажімо так, від свиней, тому що креветка вигідніше утримувати, порахували так. І цікавіше, цікавіше. Свині в нас є, мангалист у нас до 200 штук бігає, вони на природні, значить на природі це м'ясо, яке не має холестерину, рекомендується і там хто цукровим діабетом хворіє. Чи... А тут у нас були, скажімо, ці ландраси. Ландраси. Ми вирішили відказатися.
Не матюкайтесь в студії.
<laughs>
Так, куди ми йдемо? Куди подержимо?
Зараз йдемо.
Надо ж пояснювати нашим глядачам, бо, друзі, дивіться, це ось тут ще планується тільки її.
Да.
Бачите, все це в рамках будівництва, скажімо так, то есть, да? А в цій кімнаті вже щось є, да?
Олег, ти відкриєш тут?
Замурували демони.
Олег?
<laughs>
От. Ні, то йдемо по кругу, пішли.
Бачите, яма. Ось вход, ось яма. Тут будуть стояти фільтра. Біофільтри, фільтр грубої очистки, фільтр м'якої очистки. Оце це.
Ну, ми ще опустимо нижче на метр, приблизно на метр, тому що має рівень бути, самотьоком сюди вода має заходити.
Да. Угу. Ну да.
А потім вже будемо качати насосом, будемо знову подавати сюди.
Переливати, я понял.
Да.
Готова продукція. Дивіться, друзі, вже все готово. Відкриваємо холодильничок, набираємо собі морепродукти свіжі. Тут усе будемо зараз їх кушати. За цим зданням будемо їх на кострі готувати, да, Міша?
Тут тільки приготувати, тут треба поприбирати, зробити ауру відповідну, щоб людям це подобалося, бо воно ще зараз не прибрано.
<laughs>
А тут вже впорядковано, я тішуся, що ми будемо заходити в бахілах. Прошу. Де бахіли?
Ага, добре, добре, давай. Ось ось.
Так, одіваємо бахіли, Женя.
Ну, естественно.
Йдемо сюди.
Таємна кімната, друзі, дивіться. Опа. Тут як банька. Ось такі басейни. Можна в них ванни приймати. Такі спа-процедури. Тут ось і равлики живуть на ящиках. Оце хватка. Оце хватка. Це якщо за пальця укусе, сразу труба буде.
Ні, ну це ще ні, бо це ще маленька особа.
А чого ти так держиш сильно?
Так я її не держу сильно?
Упирається?
Ні, ні.
А вона буде ще стрибати, да?
Да.
Ну дивіться, це вже скільки їй год? Года три?
Ні, ці та де? Ці. <laughs>
Це давай так, то есть, для глядачів наших, ти ж розкажи, бо глядачі це ж перше бачать. Ну, це хто? Самка, самець, скільки їй років, як її звати, представ її, то есть.
Значить, в даному випадку це в нас самець, це є найбільша в світі прісноводна креветка Макробракіум Розенберга.
Що це за вид?
Поки вона не сама більша, бо їй поки що десь тільки навіть не повних ще 2 місяці. Фактично десь до 5 місяців 6 вона набере в нас вагу 50 плюс грам, тобто вона вже буде набагато більша, але вона вже зараз яка дуже активна. Десь через тижнів 2 будемо їй купірувати клешні.
Через 2 тижні купірувати клешні, а не рано?
Да.
Олег, не рано?
Ні, не рано. Просто ми будемо робити калібровку, відповідно, щоб вона не було, скажімо так, між ними канібалізму. О, відпустила.
Женя задав питання, чи тут саме більше в ресторані, в акваріумі.
Де сама крупна креветка, Міша, в якому басейні? О!
Ресторан називається «Ковчег». Місто Тернопіль.
То ви запрошуєте когось там чи ні?
Я тебе запрошую в першу чергу, ну, не креветку скуштувати, тому що це рекламна зараз компанія йде.
<laughs>
Ми через 2 місяці вже будемо свою креветку на продажі ставити в свій ресторан.
А я зараз до вас поїду, я її підсніму там у вас в акваріумі.
Зняти дуже добре, щоб ти зняв, будь ласка.
Вон дивись, які вон там, бачиш, кабани плавають, їх просто не годен зловити, бо вони дуже шустрі.
Ідуть, і ось. А, он. Ось кабанчик, дивись, який ось. Під ящиком ось сидить. Воно, друзі, бачите, воно під ящиком. Хороший кабанчик, але шустра.
Але вона так як рак, її ззаду треба ловити.
Щас професійний раколов буде щас ловить креветку. Одною рукою. Опа. Блін, вискочила в последний момент.
В цей басейн ми запустили малька, значить, 25 днів назад. Нам його привезли, він такий був взагалі такий, ну, отакий от десь приблизно по розміру.
Так. Як блоха, да, от покажи.
Да, десь отакий.
Ага.
За рахунок правильного харчування, температури води, аерації, нам вдалося за 25 днів, от вже можна відзняти, які от тут бігають. Зараз я от підсиплю їм. Василь, дайте мені отого корму. О, зараз я от покажу, я от сипану, вони зараз почнуть збігатися, щас, секунду.
А ну. А що за корм? Такі шарики такі, да, якісь?
Да, це такий гранулований йде. Зараз вони почнуть збігатися.
На ловца і звір біжить.
Да. І от, виходить, за тих буквально 25 днів нас вже попідростали, вон є, вон та, як вон там от під ящиком, такий вже досить хороший екземпляр.
Угу. Це пройшло 25 днів, да?
Да, на протязі 25 днів.
Диви, така маленька, вже он ці гранули шурує.
Да, от. Да.
Ось, все, взяла і пішла.
Такі екземпляри хороші. Це буквально за 25 днів.
А чого така одна здорова, то есть, а ті маленькі? Це вона так росте по-разному, да?
Ну, бо тому що вони, взагалі, якщо їх запускати, вони починають ділитися на 4 категорії. Тобто це є лідери, це є середняки, це є відстаючі, є деграданти. Відповідно, ті, хто лідери, вони починають харчуватися перші, потім середняки, потім ті інші.
Ну, деградантів багато, як і в житті.
Ну, якщо... <laughs> Ну, кстати, да.
Як і в соціумі.
До речі, да, бо коли робити калібровку, то виходить, що в результаті десь приблизно біля 20-25% це будуть лідери, відсотків 15 будуть десь середняки, і все інше це будуть відстаючі і деграданти.
Деграданти. Ну це як в школі, знаєш, двоєчник на другий год остається.
Да.
Все, так само і тут, оце, друзі. Хто виріс, пересаджується в той басейн, а хто не виріс, остається тут, на другий год. Так, Олежка, ну розкажи в двох словах, оце яка ёмкость басейна, мене дуже цікаво, тому що глядачів теж буде це цікавить.
А скільки в нас там буде басейн, я не пам'ятаю?
І яка плотність посадки, яка максимальна? От скільки можна, щоб не було канібалізму, скільки можна посадити, от, допустим, в цей басейн креветки максимальною плотністю, скільки можна посадити? Допустим, рака, де переб'ю, рака сажає, плотність посадки рака, допустим, на куб максимум 20 кг, на куб. На куб води рака можна посадити. І то це багато, ну, желательно 15. А от скільки от креветки такої можна?
Значить, даний басейн він має десь в районі 6,5 кубів води, 6,5-7 десь так. Значить, плотність посадки ми робимо першочергово 200 штук на куб води. В кінцевому результаті на виході в нас мало би получитися з одного куба, мало би получитися 2 кг креветки. Проте можна садити і більше, можна садити і 400 штук, можна і 450 садити на куб води, просто треба їх забезпечити, по-перше, місцем, щоб було більше ящиків, сітка, щоб було, щоб вони мали де розміщуватися. По-друге, якщо збільшувати плотність посадки, то треба обов'язково, щоб були біофільтр, щоб була дуже гарна фільтрація.
Що ми і зробимо в майбутньому?
Відповідно, для чого це? Тому що чим більше креветки, тим більше потрібно кидати корму. Відповідно, вона більше, скажімо так, гадить воду, корм також розкладається, піднімаються дуже сильно нітрити. І якщо, наприклад, не буде правильної фільтрації, то вона просто тоді ляже. І відповідно, чим краща фільтрація, тим можна робити більшу плотність посадки. На початок, якщо хто взагалі хоче почати займатися, я би рекомендував десь в районі біля 150 штук, не більше. Щоб просто приловчитися, поняти принцип, як працює. А потім з часом, коли вже напрацювати, набити руку, то можна і 400, і навіть 500 штук садити на куб води.
Загалом, друзі, історія слідуюча. Скільки там десь, ну, навірно, місяця 3-4, да, в основних цих боксах вона буде тут.
Десь так, да.
Да, ця креветка, яка наразі тут, вона, друзі, вже буде здорова місяця через два, да, Михайло?
Ну, приблизно 2-3.
Да, місяць через два, якщо нормальні условия, нормально.
Оця 2-3, а та 2.
Да. Ну, то есть, я думаю, 2 місяці, це в нас що там, апрель, так, травень,
Червень. Кінець червня.
кінець червня, липень.
Да. Да, десь так.
Якщо все буде добре, то десь на липень, десь середина липня орієнтовно, в нас буде тут відкриття. Тобто ми вже облагородимо, там буде і риба, і раків повно в озері, там будуть бесідки стоять, дерева, тобто тут буде зелена зона, вівці, значить, орли і все інше, дракони будуть за рибом. <laughs> І в цих басейнах підросте креветка. Тобто тут можна буде і на мангалі приготувати, значить, і якогось холодного напою випити, з дітками погуляти. Взагалом всіх запрошую, мені багато підписників писали: "Жень, давай встрітимося, організуй встречу підписників". Так я ось вам кажу, давайте, може, зберемось на середину липня, або там, ну, десь в таких числах ми ще будемо там дивитися. І хто буде їхати там чи в Буковель, чи на Западну Україну, <clears throat> це по путі, знаходимося село Тютьків, це Тернопільська область, від Тернополя 40 кілометрів. Ну, дуже удобна розв'язка. Заїжджайте, назначимо дату, безкоштовна екскурсія, да, Михайло, проведемо.
Да, Женя, ще добавимо, що в нас всі ресторани, вони, ну, скажімо так, екзотичні.
Буде особисто Михайло.
Всюди присутня казка в архітектурі, хто нас знає. Ну і, звичайно, ми навчилися добре обслуговувати і добре харчувати. Звичайно, до цього ми додамо до цієї екскурсії, ще можемо зробити таке турне, гастротурне по наших ресторанах, де і буде продаватися ця креветка, рак. Ну, австралійського рака ми ще не зуміємо зробити, ми, певно, на слідчий сезон. А все інше, те, що ти сказав, я погоджуюсь, запрошую людей від твого імені в тому числі.
А хто по бізнесу, які питання у вас є по бізнесу, хто буде дивитися з бізнесменів, то всі питання, <clears throat> контакти в описі під цим роликом. Пишіть. Якщо потрібна консультація, проконсультуємо. Якщо потрібна креветка, продамо. Якщо ще у когось є якісь предложення, пропозиції чи там забаганки, теж пишіть в коментарях, всі коментарі я особисто читаю. Тому будемо раді вас тут бачити. З Олегом приїхали в ресторан "Ковчег". Зараз ми тут покажемо вже здорову креветку Розенберга. Да, Олег?
Да-да-да. Зараз вона там на тому поверсі в акваріумі.
Що там? Трошки плаває там чи ні?
Та так підплаває трошки, так.
Просто чудо. Це ресторан зроблений. О, ось прийшли вже до креветки. Це ж саме головне, що я вам хотів показати. Дивіться, до яких воно розмірів виростає.
Ой, я якраз радий бачити.
Доброго дня. Дивіться, який кабанчик сидить. Ну, скільки вона грам тут уже? Така добра.
Це вже сотік почти.
Сотік.
Да.
Блін, вона так заховалась, друзі, не можу камеру повернути, бо вона. Дивіться, яка гарна. Опа. Оце вже 100 грам, друзі. Отака креветочка до столу, то що треба.
Браво.
Дивіться, зроблено зі стародавньої цегли, з австрійської. Загалом оце Михайла ресторани, вони всі зроблені в стародавньому стилі. Що на полу, вон, дивіться, з клеймом. Які кирпичі. Тут є ось і такі окремі кімнати, дивись, є. І головне, бачиш, куча тарілочок якихось. Ну, дуже красиво. Дуже красиво, друзі.
А на першому поверсі там пивоварня є, до речі. Зразу пиво вариться тут крафтове.
Ти смотриш. Доброго дня.
Добре.
Ну що ви тут?
Вибираємо смакота.
Забліки вибрали? Друзі, ну що, я надіюсь, що вам дуже сподобалось це відео, тому не забувайте обов'язково ставити вподобайку. По можливості поділіться цим відео зі своїми друзями, особливо тими, хто любить морепродукти. Ну, я і Михайло бажаю вам успіхів.
Всіх мирного неба, саме головне. До зустрічі!
До зустрічі, да, всіх благ вам.